Вітання, друзі, від команди Kyiv Defenders. Сьогодні ми тут передаємо досить багато стафу і окремо хочемо подякувати за ці чудові вогнегасники нашим німецьким друзям та партнерам, та особливо Ralf, особисто тобі, Ralf, величезна подяка за підтримку наших збройних сил. А тут ми передаємо з рук в руки ці класні вогнегасники класному бойовому підрозділу.
Велика вам подяка від бійців взводу БПЛА 78-го окремого десантного штурмового полку.
Артилерія батальйону Вовки да Вінчі дуже дякує за допомогу.
Дякуємо від Кондору. Слава Україні!
Перший стрілецький батальйон дуже дякує за вогнегасники. 53-я бригада, місто Краматорськ, місто Лиман.
Від 93-ї бригади дуже велика вам вдячність. Разом до перемоги.
Ми бійці 3-го інтернаціонального легіону. Дякуємо.
Дякую від мінометної батареї Інтернаціонального легіону. Слава Україні!
Дякуємо від 8-го стрілецького окремого батальйону.
Велика подяка від військовослужбовців 46-ї окремої аеромобільної бригади.
Вітаю всіх, дякуємо всім, хто донатить, допомагає. Та нам сьогодні от передали 10 вогнегасників. Будемо їх використовувати за призначенням.
Дякуємо за вашу допомогу від 2-го батальйону 114-ї бригади.